Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас є час питання-відповіді, також питання, час молитви, коли ми молимося за тих людей, які просять молитися. Ніколи, ще буквально два місяці тому назад, ніколи не міг подумати, що буде така реакція на бажання молитися один за одного, молитися за наші нужди, коли стільки багато людей не тільки читають, не тільки висилають прохання, але й моляться один за одних. Це велике підбадьорення, велике підбадьорення для кожного з нас. Сьогодні в основу нашого роздумання хочу покласти слова, які записані Матвія, одинадцятий розділ, з другого по шостий вірш, коли, власне, Ісус Христос є на землі, коли від Івана Хрестителя приходять учні, питаються, хто такий Христос, і Христос дає дуже цікаву відповідь, яка би мусила би бути на сьогоднішній день в церкві. Давайте прочитаємо з вами одинадцять, Матвія, з другого вірша і нижче. Прочувши ж Іван у в'язниці про, про, про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати. Чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус же промовив у відповідь їм: ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, стають чистими прокажені, чують глухі, померлі встають, і вбогим звіщається добра новина. Наскільки були би актуальними і сильними ці слова в дії на сьогоднішній день? Наскільки би хотілося, щоб навіть в нашій програмі, коли ми молимося один за одного, що можна було би сказати: подивіться, подивіться на відповіді, подивіться на ці репорти, які люди проживають, висилають, як Господь діє в ці останні дні, наскільки це для нас, для церкви останніх днів є потрібно. Не персонально для якоїсь одиниці, для тої одиниці, за яку моляться, це де, так, воно потрібно. Але потрібно для церкви, яка входить в свою останню стадію життя на землі перед своїм підхопленням. І якщо сьогодні почнуться проявлятися такі чудеса, буде така дія, що будуть сліпі бачити, глухі будуть чути, криві будуть підніматися, ті, що є з раком, будуть ісцілені, Навіть ті, що, можливо, лежали в гробі і піднялися, і почнуть свідкувати, що Бог їх підняв від цього, яка величезна слава в останні дні прийде до церкви, до невісти Ісуса Христа. Наскільки ми сьогодні повинні бути серйозними і відповідальними до тих всіх просьб, які сьогодні люди ставлять на наші сторінки. Якщо раніше нас було там дві-три просьби, тепер ми бачимо, це доходить до, до сотень, сотень бажань, щоб люди, щоб ми помолилися один за одного. Підбадьорюю вас не тільки прочитати, не тільки послухати, що каже пастор, але разом з тим, з цими людьми, які просять за них молитися, щоб ми разом з ними молилися. Коли ви бачите, коли йде нужда, коли я читаю, дуже багато це забирає часу. Навіть не повірите, як багато часу зараз я мушу витратити на ці молитви, не тільки їх прочитати. Ви можете подивитися, який то список є. І треба не просто прочитати, треба вдуматися в те. Разом з людиною хоч коротко помолитися. Тоді я ставлю той знак, що я прочитав, що я помолився, і я є разом з вами на одній сторінці. Яке велике підбадьорення є для мене, я вірю, для тої людини, за яку ми молимося, коли ми бачимо знизу, браття, сестри приймають участь у цій молитві і також моляться, моляться за ісцілення. Скільки вже ми бачимо, є добрих репортів, що сім'я відновилася, була майже при розпаді, відновилася. Скільки хвороб є піднято і зцілено. Ще, звичайно, немає такої картини, як казав Ісус в свої дні. Ідіть і подивіться. Але я вірю, що таке може бути. Що Господь вчора, сьогодні і завжди одинаковий. Апостольська церква не може відрізнятися, перша апостольська, від сьогоднішнього дня. Деякі є такі вчення, о, це було в першій апостольській церкві, і там так робилося, тому що то потрібно було для росту церкви. Не потрібно, не, не, то є неправда. Так само це є потрібно для сьогоднішньої церкви, для укріплення церкви, для росту церкви, особливо в ці останні дні перед підхопленням церкви, церкви в небеса. Скажіть, що може ще сколихнути церкву, підняти церкву, укріпити в церкву, церкву останніх днів, яка спить, на жаль, сьогодні, якщо в церкві почне проявлятися таке чудо. І людина була хвора, що саме цікаво, не від самої церкви, де є ця людина. Людина була хвора, сім'я розпадалася, була якась небезпека, тут раз людина приходить і зцілена, сім'я ціла. І слава вже не належить навіть церкві, а слава належить Ісусу Христу і невидимій церкві Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами живемо в дуже унікальний час, коли, не знаючи один одного, не бачачи один одного, ми можемо помолитись один за одного. Також ще хочу зачитати інші слова, дуже цікаві слова, які записані друга Хронік сім чотирнадцять. Друга Хронік сім чотирнадцять. Скільки читаєш Біблію, стільки разів для себе щось знаходиш нове. І зараз от прочитав ці слова, І читаєш таке: «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я, ім'я моє, і повернуть зі своїх злих доріг, і я вислухаю їх з небес, і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край». Останній шанс для нашого краю, я думаю. Остання велика надія для тих, хто молиться за нужди. Коли ми читаємо цей чотирнадцятий вірш, тут конкретно сказано: «Впокоряться люди мої». Тут не сказано про світ, не сказано про тих, хто є в світі. А конкретно ведеться думка, коли тут іде мова, йшла мова колись про ізраїльський народ, на сьогоднішній день йде мова про церкву, коли впокоряться люди мої. Ізраїль, який є прототипом сьогоднішньої церкви. То є приклад для нас написаний, що може статися з церквою, якщо вона буде робити так, як колись робив Ізраїль. Це найкращий приклад. Старий заповіт, дивися, що робили, і що може на сьогоднішній день бути і з пастором церкви, і з цілою церквою, і з цілою Божою організацією. Як можна або прийти до Бога, або відійти від Бога. І тут конкретно в чотирнадцятому вірші сказано: «І впокоряться люди мої». Не за світ сказано, а що люди в церкві, які ходять до церкви, прийде момент, коли вони зрозуміють свій переступ, зрозуміють, як далеко вони відійшли від Бога, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі своїх злих доріг, і я вислухаю їх з неба, і прощу їхній гріх, і вилікую цілий їхній край. Останній шанс, можливо. Наскільки близько ми підійшли до періоду великої скорботи, наскільки близько ми підійшли до підхоплення церкви. Можливо, це останній шанс, щоб людина в церкві, лідер церкви, пастор церкви, хто відповідає за духовне життя церкви, зрозуміли, як близько ми підійшли до цієї красної лінії останніх днів, до красної лінії виявлення беззаконника, останньої сідьмини і підхоплення церкви в небеса. Підняти свої руки до неба з усвідомленням свого гріха. Не боятися сказати, якщо я є пастор, ведучий організації духовної, не боятися сказати, я зробив так і так неправильно, особливо в ці останні дні. Я перейшов лінію, коли Господь би хотів би бачити так, а я зробив зовсім по-інакшому. І уявляєте, наскільки буде змінені в ці останні дні та ситуація, в яку ми з вами попали.
Сьогодні це є до кожного. Хто сьогодні слухає нас, хто сьогодні молиться. Коли ви пишете свої нужди, я би вас попросив не тільки написати свою нужду, а також написати, хто ви є. Щоб ми конкретно бачили, за кого ми молимося. Так, якщо не написано ім'я, я вашу нужду читаю, але я не можу йти там в дальший файл і досліджувати, хто то є. То не буде правильно. Буде правильніше, коли ви самі напишете, хто ви є, звідки, з якого краю ви приїхали, щоб ми більш точно могли молитися за такі нужди, за ваші бажання, за наш рідний край. Читаємо ці нужди, які зараз стоять перед нами. Дякую вам за проповідь, за молитви за всіх нужденних. Я вірую Богу, що Він чує наші молитви і допомагає. Дякую Ісусу Христу за наше спасіння. Моє прохання помолитися за мого сина і його сім'ю. Вони живуть в Росії. Мій син і дружина люблять вживати алкоголь і тютюн. І щоб вони покинули вживати те зілля, а також покаялися перед Господом Богом. Бо відчуття таке, ніби на порозі наш Ісус Христос прийде за своєю церквою. Боюся, щоб були, щоб їхні душі були спасені. І Господь забрав всіх нас, свою і всю мою родину. Дякую вам, пасторе, що ви допомагаєте молитися і запрошуєте всіх до молитви. Я відчуваю Господа Бога після собі, після того, як я звертаюся до вашої передачі. Хай Господь буде прославлений, прославлений на віки віків. Вітаю, діти Божі, слава Богу за любов і милість, які Він посилає. Прошу помолитися за моє зцілення від серйозних хвороб. Для Бога немає нічого неможливого. І ще від однієї біди, від якої я страждаю багато десятиліть. Вже змучилися, нехай Господь всіх рясно благословить. Приєднуюся до молитви за зцілення Світлани від онкології. Приєднуюсь до молитви за зцілення вашої дружини від онкології в ім'я Ісуса Христа. Це не моєї дружини, за кого тут іде мова. Приєднуюсь за моли, до молитви за спасіння вашого чоловіка в ім'я Ісуса Христа. Большое спасибо за ваши проповеди. Огромный труд на Божьей ниве. Прошу помолиться о моем сыне, который пошел из дому шестнадцатого ноль седьмого, и никто его больше не видел, чтобы Господь его спас. Он ушел из дому после запоя. Человеку невозможно, а Богу все возможно. Вся слава Господу і Спасителю. Бачимо, яка нужда. Пішов, пішла людина з дому, пропала, але Господь знає, де ця людина. І чомусь є така впевненість, що людина повернеться, якщо ми будемо молитися, не просто повернеться, а навіть зі зміненим серцем. Уявляєте, ми молимося, людина, яка була не на добрій дорозі, попадає в певну таку ситуацію і далі її продовжує вести Господь. І куди він її приведе? Більш як впевнений, до якоїсь людини, яка розкаже про Бога, до якоїсь ситуації, яка допоможе людині зрозуміти, де вона опинилася, або приведе до церкви. Молимося за таку людину. Дорогой пастор, сестри та брати, хочу поділитися свідоцтвом. Я завжди просила всіх вас молитися за чоловіка моєї сестри. Ми всі віруючі з дитинства, вся наша родина, і тому ми віримо в силу нашого Господа. Багато дуже таких випадків було, але стався ще один. Чоловік сестри, він є на нульовій позиції. Вже декілька місяців, і ось коли вони прийшли на, су- на цю позицію, він залишився сам в окопі. І він каже, що мені Господь каже вийти, бо зар... вийди зараз, бо, бо, декіль... бо через декілька хвилин тут нічого не буде. І через одну хвилину був приліт прямо в той окоп. Все згоріло. Величезна дяка нашому Господу. Його любов і сила завжди з нами. Прошу, продовжуйтеся молитися за нього. Сестра вагітна, вони чекають двійняток, і є ще два синочки в них. Дякую всім, хай Господь всіх благословить. Дякую за молитву за онкохворого воїна Андрія, якого командир не хоче відпускати на лікування в Київ, Інститут раку. Прошу молитви за його дружину Христину, яка біля нього. Вони тільки два місяці як поженилися. Мир всім, прошу молитися за зцілення хребта дівчинки Христинка, Христинки. Сколіоз виражений і випирає лопатку плеча. Хай Господь всіх благословить. Прошу помолитися за Світлану, що Бог зцілив від онкозахворювання. Прошу помолитися за, мо, за молодого хлопця, за душевний і фізичний стан. Втратив ноги на війні. Василь, двадцять один рік. Це трагедія. Молодий чоловік, двадцять один рік, пішов на війну і лишився без ніг. А що далі? Є тільки одна надія – Господь. Таких людей зараз багато є в Україні. Хай Господь благословить, щоб ці люди знайшли спасіння, знайшли свого Творця, і в ці останні дні разом з усіма ми були підхоплені в небеса, де вже нема цих воєн, де всі є здорові і всі мають свої ноги. Хай Господь благословить. Молимося за цей, за цю людину, за душевний і фізичний стан. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, пасторе Олександре, за вашу працю на ниві Божій. Прошу помолитися за мого внука Романа, за зцілення від алергії, а також за покаяння дітей Ірини, Тоні, Олексія, Петра і внуків Романа і Аліну. Слава Ісусу Христу! Дякую Богу за вас і ваш канал. Пару тижнів назад я просила молитви за мого сина Дмитра, якого зловили і відвезли на навчальний полігон.
Пару днів назад він звідти, йому звідти вдалося піти додому. Слава Богу за його милість, його допомогу, що повернув його додому. Все не можу описати, надіюся, зрозумієте. І надалі прошу молитися за нього, щоб Господь його захистив, щоб Господь його прикрив, щоб призвав його до покаяння, щоб врятував його душу. Слава і подяка Богові за його милосердя. Він чує материнські серця. Таких сердець є дуже багато. Я зачитав одну із таких просьб, коли мами моляться за своїх зовсім молодих синів, які пішли на фронт, хтось пропав безвісті, хтось не відписує вже на протязі якогось часу. І батьки чекають, чекають і моляться за своїх дітей. Дорогий брат, я дуже прошу, щоб підтримали в молитві за мого брата Адама рідного, якому двадцять два роки, який був на війні та важко захворів. Цироз печені, хвороба Бехтерів, хвороба Коновалова і ще букет хвороб, і лікування немає, що шукають, підтримують, і ще він ходити не може, двісті метрів пройде і вже може впасти, йому дуже болить. Він сам раніше ходив на служіння, але потім перестав, він має ще залежність від тютюну, тому прошу підтримати, бо серце моє пече від болю. Я розумію, що крім Бога ніхто не може допомогти, але прошу вашої молитовної допомоги, бо важко дивитися на брата. Нехай Господь відкриється йому і допоможе. Сестра Наталя. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, пастор Олександр, та всій молитовній групі за вашу працю на Божій ниві. Щойно почув від вас, пастор Олександр, мій коментар, моє прохання за ісцілення брата моєї дружини Олександра від онкології. Я вірю, що Господь Бог чує наші молитви. Брата моєї дружини відпускають на два тижні додому, щоб він трохи набрав вагу, а потім операція. У нього онкологія від підшлункової залози. Прошу вас та вашу молитовну групу продовжувати молитися за його зцілення, Божого благословіння. Наша молитовна група то самі. Не тільки я один, це всі ми, всі, хто є на цій сторінці, хто слухає. Не стидайтеся, не пе-, найдіть часу, війдіть, хоч пару слів напишіть, що ми молимося. Підніміть руку до неба і скажіть, молюся за брата. Хай Господь його ісцілить. Він, бачимо, і хворий, і пішов на війну, воює. А ми навіть деколи не знаходимо часу за таку людину помолитися. Уявляєте, скільки вдома люди в цей момент переживають горе. І дітки самі вдома, і дружина сама, і мама сама. Зовсім недавно написали мені лист. Одна мама з села під Львовом молитися за син, синка, одного забрали синка. Мама лишилася сама вдома, нема кому допомогти.
Ну як в такій ситуації? Звичайно, ми молимося до Бога. Молимося, щоб якесь потішення було для такої мами. Наскільки ця молитва допоможе, залежить від нас, як ми молимося щиро до нашого Бога. Дуже прошу помолитися за три екіпажі бійців. Дуже важно. На мене це справило надзвичайно сильне враження. За три екіпажі бійців, які обгоріли на дев'яносто процентів, знаходяться на штучному диханні. Сестра Оксана, Кривий Ріг. Скажіть, як можна бути байдужим до такої молитви? Три екіпажі, молоді люди, обгоріли на дев'яносто процентів. Господі, помилуй і спаси всіх нас. Зроби, щоб навіть цій безвихідній ситуації дев'яносто процентів шансу на життя немає ніякого, абсолютно. Покажи свою милуючу руку. Покажи, який ти є сильний Бог. Дякую, брату Олександр, за молитву. Дочка мого племінника майже зцілилася від наркотиків моєї, від наркотиків. Моєї дочки з захворюванням крові настала стійка ремісія. Мій племінник на нулі. Помоліться, будь ласка. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри. Прошу підтримати мене у молитві за мою сестричку Таню і повне її оздоровлення від хвороби остеопороза, повне очищення її почок від каменів. Хай Господь Ісус повністю полікує і зцілить її душу. За покаяння всієї Таніної сім'ї, чоловіка Христоса, дітей Христини і Маріноса. Господи, Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, приведи брата Олександра до покаяння. Прошу помолитися за покаяння мого чоловіка і дітей, щоб я і мій дім були готові до приходу нашого Господа за церквою. Ще буквально декілька зачитаю. Нужд, нужд дуже багато, і такі нужди сильні, що не раз прямо розривається серце, коли ти їх читаєш. Слава Ісусу Христу! Дякую Господу за дар Слова Божого від благословенного проповідника. Прошу вас та всіх братів і сестер у Господі занести молитви до всемогутнього милосердного Бога про зцілення шийного відділу хребта без багатогодинної нейрохірургічної операції. Хай рука ісцілить. Вірю в силу і міць спільної молитви Христової, спільноти вірних неодноразово засвідчувала про чудо зцілення від Господа. Хай милосердний Господь втрутиться в кожну скрутну ситуацію, з якої очікують порятунку, духовно і фізично.
Слава Ісусу Христу! Прошу молитви за духовне і тілесне зцілення сина Миколи. Дякую всім. Дякую вам, дорогий пастор Олександр, за ваші проповіді. Молюся разом з вами і всіх людей, які потребують молитви. Маю надію, що Господь почує нас. Я писала помолитися за чоловіка мого Богдана, за його навернення до Бога. Не знаю, чи ви читали. Прошу помолитися також за мене. Стрімко почала набирати вагу. За моє зцілення від курива, постійні стреси на роботі. Я дуже тяжко все переношу. Обман, лицемірство, молюся щоденно і вірю, що Господь підкріпить мене. Помоліться, щоб Бог хрестив мене Духом Святим. Дуже важно. Дуже важно, коли цей брат, брат Іван, брат Іван написано, коли ви зараз слухаєте цю передачу, підніміть свою руку вгору. Я вірю, Господь не потребує, щоб хтось в цьому питанні поміг. Він сам хрестить Духом Святим. І ви наповнитесь, наповнитесь Духом Святим і прославите Господа в дусі. Хай Господь вас благословить. Сильне бажання праведної людини. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, пасторе, за вашу працю на ниві Божій. Прошу помолитися за фізичне та духовне здоров'я моєї доньки. Прошу помолитися за сестру в Господі Олесю. Онкология. После химии было очень и очень плохо. И сейчас хотят дать очередную операцию. Пусть Господь сам ее исцелит. Господь, пусть будет Твоя воля во всем. Дорогий брат Олександр і вся духовна сім'я нашого Господа Ісуса Христа. Щиро вам дякую за проповіді духовні та щирі і правильні, особливо в ці останні дні. Щиро вас прошу помолитися за спасіння мого чоловіка і сина Олега, наша сестра в Господі Наталя. Хай Господь благословить вас рясно і береже. Ви на правильному шляху, а глузіїв судитиме Бог. Дякую за підбадьорення і також за те, що ви довіряєте Господу. Не кожному можна ще й довіритись на сьогоднішній день. Можна багато що просити, комусь посилати нужди, і можна отримати тільки одні насмішки. Зовсім недавно отримав такий лист, коли люди з Сполучених Штатів до мене пишуть цей лист і кажуть, ми до свого пастора не можемо звернутися, він з нас сміється, каже, у вас така нужда, за яку я нужди, молитися не буду. Я питаю, що у вас за така нужда? Ну, каже, мій, мій чоловік потребує спасіння, він курить, п'є і ходить до церкви. І пастор каже, стидається його.
Як можна стидатися людини, коли ми є самі повні гріхів? І не треба казати, що ми є праведні. То дуже така, знаєте, останнього часу була харизматична наука, що ми всі праведники. Ну, нема ні одного праведника. Нема ні одного праведника. Шукав і не міг знайти, каже Господь. Якогось одного знайшов серед десять тисяч. Хай Господь нас благословить. Ми кожного дня грішимо, чи думкою, чи словом. І дуже велика радість, що Господь, коли ми до Нього звертаємося, прощає наші гріхи. Пам'ятаємо це. Золоте правило Біблії. Праведник сім раз паде і сім разів підніметься. Праведник. Мова йде про праведника, який падає, впав, сталося так. Але піднімається, не боїться признатись за свій гріх перед Богом, перед церквою і продовжує свою дорогу далі. Спасіння – основа основ. Дякую Богу, що Він організував на цьому благословен... благословенному каналі таку молитовну команду віруючих, які моляться за всі нужди один одного. Слава Ісусу Христу! Хочу засвідчити по молитві сестрички Наташі, Господь зцілив мене від болей боку. Вся слава і хвала тільки Богу. Нехай Господь укріпить та зцілить нашого пастора Олександра. Амінь. Світлана Глобець. Хай Господь благословить всіх молитовників. Прошу помолитися за мого тата Олександра, що був звільнений від алкоголю та за покаяння. Ще буквально дві-три нужди і будемо молитися. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую, пасторе Олександре, за слово істини, за молитви, підбадьорення. Дякую за молитви про мою маму, яка хворіє на діабет, знаходиться на гемодіалізі та має багато інших захворювань. Наразі в неї спостерігається покращення загального стану. Зник зуд, стабілізувався тиск, покращилися аналізи та загальне самопочуття. Хоч вона все так сама не бачить і майже, хоч вона все так сама і не бачить, і майже не працюють нирки, вона може самостійно їсти та вийти походити в дворі. Я вже можу не контролювати кожен її крок і вийти в справах на декілька годин. Слава Богу за його милість. Віру, що він повністю її ісцілить. Слава Господу, дорогий брат! Дякую вам за ваше служіння. Слава за те, що Господь відповідає на молитви. Прошу також підтримати в мене молитві за сина Андрія і його товариша Ігоря. Їх посадили до в'язниці за дуже нехороші справи. Нехай Господь говорить до їхніх сердець. Через цю ситуацію спасе їх по своїй милості. Бачимо, віруюча сім'я, діти, велике горе. Коли замість того, щоб діти були в церкві, вони сидять в тюрмі, щоб відсидіти свій срок. Уявляєте, яке переживання мають батьки, яке переживання має дідо, бабуся, яке переживання має правильна церква, коли їхній член попадає в погане місце. Молимося, це наш обов'язок один за одного молитися. І ще прочитаю одну нужду і будемо молитись. Дорогий пастор, дякую вам і вашій команді за ці служіння. Я вже писала сюди, але хочу ще раз попросити у вас всіх помочі. Господи, допоможи, Господи, я так уже устала і не знаю, що робити. Чоловік півтора роки не знайшов перелюбодійку. Вірушив, вирішив, що він Давид. Авраам і весь цей час просить мене прийняти такий блуд і жити, як нічого не трапилося, що у нього дві жінки, це безумство. Боже, прости, поможи мені, я віруюча, а вони ні, але говорять, що віруючі. А я не можу так жити. Я просю Бога покаяння чоловіку, а чоловік говорить, як Бог дасть, так і буде. Він говорить, що якби Бог був проти, то цього би не стало. Мені стидно, адже всі тепер думають, що так можна, і Бог не наказує за таке життя. Я інвалід, я уїхала від чоловіка, він все зве повернутися, а я не можу, болить і розривається серце. Помоліться за покаяння. Хай Господь благословить. Ми бачимо, які нужди, які бажання. Ми бачимо, таке часом піднімається питання, що навіть не повіриш, що таке може бути. Хай Господь всіх нас благословить. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви, дякуємо за наше життя. Ти бачиш ці нужди, бачиш ці просьби, ти бачиш розбиті материнські серця, ти бачиш чоловіків, жінок, бачиш той обгорілий екіпаж чи екіпажі, дев'яносто процентів обгорілості, де немає шансу на життя, але ми знаємо, що ти є Бог. Ти можеш відновити людину до нового життя. Ти бачиш наш рідний край, який страждає. Ти бачиш ці всі нужди, які ми сьогодні читаємо, які пишуть. Ти це все бачиш. Навіть якщо ми чогось не зачитали, це все є записано і послано до Твого престолу благодаті. Щоб ніхто не образився, що, можливо, його нужда не зачитана. Таких нужд є дуже багато. Але те, що написано, ти вже побачив, дорогий Ісусе. Благослови, вислухай, щоб вже на наступний раз ми почули цей благословенний репорт, яку роботу ти робиш в житті. Благослови наш рідний край, мир для Єрусалиму, благослови цю нову країну, в якій ми проживаємо. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.